Всім привіт! Сьогодні знову про оновлення, і оновлення в магазині перше. Це є латвійський бренд Orhideja, модель сто три нуль нуль для пишних грудей із м'якою чашкою та стрепами або портупеями, які знімаються. Ось вони знімаються. Бічні деталі в конструкції допомагають зібрати груди до центру. Діагональні та вертикальні шви, які допомагають підтримувати великі груди. Також тут бокова е, кісточка є у боковому поясі, боковий пояс широкий, міцний, ущільнений сіточкою, зручні та комфортні широкі бретелі, які не знімаються, портупеї або стрепи знімаються. Як бачите, є спеціальний гачок, який відрегульовується по розміру грудей. Комфортна тут застібка, три гачки, чотири розміри відділ, розміри об'єму. І є в кольорі тілесному у розмірі вісімдесят Е та вісімдесят G, а також доступні до замовлення і більші.